Зрештою, будемо говорити про країни Балтії, які у відповідь на погрози Кремля починають убезпечувати свої території, принаймні посилюють обороноздатність. Про те, як вони готуються до можливого конфлікту, чим будуть готові протистояти. Владислав Паливода розкаже.
Воюють проти України і погрожують країнам Заходу як ракетними ударами, так і ядерною зброєю.
А навіщо нам такий мир, якщо там не буде Росії?
Російський диктатор часто говорить про відповідь країнам Заходу за допомогу Україні. Експерти вважають, що він може готувати і наземний наступ, наприклад, на Балтійські країни.
Ну, я більше ніж переконаний, що у Росії є відповідні плани, і Генеральний штаб російської армії, він їх розробляє. І зрозуміло, що в зоні ризику в першу чергу знаходяться ті країни, які мають власне сухопутний кордон з Російською Федерацією. Тобто це країни Балтії, Польща, ну, оскільки там є анклав, який знаходиться в Європі, Калінінградська область, то для них там якийсь шмат землі, це є мірило успіху тієї чи іншої операції.
Всі загрози усвідомлює і сам Захід. Зокрема, Фінляндія схвалила угоду про оборонну співпрацю з США. Вони планують створити на своїй території близько 15 військових баз та дозвіл на ввезення техніки.
Це важливий виключно історичний момент. Угода зі США була укладена точно так само, як і вступ Фінляндії до НАТО. Це було зроблено для посилення безпеки Фінляндії та її народу. Кімо Кіллюнен, голова комітету з закордонних справ Фінляндії.
До захисту від нападу Росії готуються і інші балтійські країни. Зокрема, Естонія, Литва та Латвія вже створюють близько 6 сотень бункерів та передових позицій. До того ж, країни планують запастися боєприпасами.
Вони можуть увійти в Естонію куди завгодно, і саме тому нам потрібні всі ці далекобійні боєприпаси, щоб завдати удару по силах Кремля, де б вони не були зосереджені. Мартін Герем, командувач Сил оборони Естонії.
Вільнюс активно закупає так звані «зуби дракона», бо вважають, що у разі нападу саме столиця стане ціллю номер один.
Для маленьких країн, ну, за територією дуже складно відбиватися від якогось масованого наступу. Тому для них підготовка – це питання виживання. Вони будують зараз укріплення на кордоні, вони будують їх там десь в глибині, тобто вони намагаються вибудувати багатоешелоновану оборону, як це робила Фінляндія, наприклад, напередодні зимової війни, для того, щоб просто зупинити ворога і не дати йому можливість дуже швидко окупувати країну.
А ще у такий спосіб країни Балтії стимулюють активізуватися інші країни Заходу. Та чи наважиться Путін на таке вторгнення? Військовий експерт такого сценарію не виключає, проте каже, навряд чи це станеться найближчим часом, адже основні сили армії РФ нині зосереджені в Україні.
В гібридному плані цілком реально, тобто вони можуть щось видумати таке, що На кшталт мігрантів, міграційної кризи на білорусько-польському кордоні. Ну, щось подібне, так? Якусь гібридну операцію. На мій погляд, наразі таке пряме військове вторгнення малоймовірне, оскільки по вуха вони зав'язли в Україні. Наразі в них велике питання щодо відкриття нових фронтів, то якщо такі в них проблеми, то про яке пряме вторгнення до країн-членів НАТО може йти мова?
А ми вкрай потребуємо більше зброї, щоб розбити всі наміри російського диктатора. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.